Усі давні цивілізації, незалежно від рівня розвитку, дивились на чужинців як на примітивних варварів, ну або ж як на здобич для підкорення. Така зневага ґрунтувалась на культурних відмінностях, дивних звичаях, іншій мові та відсутності належних манер. Лише доба просвітництва, яка піднесла науку на п'єдестал, започаткувала поділ людей за вродженими біологічними ознаками і сформувала расові доктрини. Проте ще до цього деякі світлі голови припускали, що існує зв'язок між кольором шкіри, інтелектом і рисами характеру.
Вольтер без тіні сумніву заявляв: білі вищі за негрів, як негри вищі за мавп, а мавпи вищі за устриць. Іммануїл Кант вважав темношкірих природно дурними і пихатими, нездатними до глибших почуттів, попри те, що все життя не виїжджав за межі Кенігсберга. Подібної думки дотримувався і Бенджамін Франклін, який заперечував здатність чорношкірих до навчання.
Справжній расизм, оформлений як наука, з'явився пізніше. Для цього потрібно було створити класифікації, дати визначення та описати людські раси мовою біології. У часи просвітництва довіряли тільки тому, що можна побачити і виміряти. Саме тоді упередження про колір шкіри і природні якості людей почали подавати як об'єктивні факти. Якщо ви дослухали до цього моменту, то вітаю. Сьогодні ми говоримо про расизм. Звідки він взявся, чому досі живий і з чим його їдять. Жарти теж будуть, навіть про Б Л М, але попереджаю, за hate speech у коментарях бан. А може й ні, бо чесно сумніваюсь, що розумна людина взагалі напише щось на кшталт «я білий, значить кращий». Таке може видати лише диванний мамкин неандерталець, чия найбільша перемога в житті – пройти рівень у Candy Crush.
Welcome to the candy shop.
А тепер перевірте, чи можете дихати, втисніть вподобайку, якщо любите білий колір, візьміть банан і поїхали.
Якщо маєш проблеми з почуттям гумору, сарказмом та високим тиском, перед переглядом відео ознайомся з терміном «іронія» та сконсультуйся з лікарем чи фармацевтом. Та й взагалі, якого хуя ти тоді робиш на цьому каналі?
У часи просвітництва тема рас і відмінностей людей з'явилась природно. Ніхто особливо не замислювався, що наука того часу мала слабку базу і серйозні обмеження. Дослідники часто підганяли висновки під власні упередження, навіть якщо робили це несвідомо. При цьому саме просвітництво створило міф, що наука – це повністю об'єктивне та безстороннє джерело істини, незалежне від політики чи стереотипів. Її авторитет став майже релігійним. Як тільки щось подавали в наукових термінах, це легко перетворювалося з помилки на загально прийняту правду.
Офіційний роман науки з расизмом почався досить буденно. Професор Йоганн Фрідріх Блюменбах взявся вимірювати черепи, привезені з усього світу. Він описав їхню будову і на основі форми та розмірів поділив людство на п'ять рас за походженням.
Сам Блюменбах не збирався перетворювати свою працю на рейтинг «хто кращий», але його класифікація швидко стала основою для ідей, які визначили науковий расизм майже на два століття, і сталося це завдяки його колезі, який сидів поруч.
Філософ Крістоф Майнерс от хто справді побачив перспективу в дослідженнях черепів. Якщо Блюменбах вірив, що всі люди походять від кавказької раси, яка з часом виродилася під впливом умов інших континентів, то Майнерс вважав відмінності між людьми настільки великими, що вони свідчили про різне походження. Так він використав працю Блюменбаха для підтвердження полігеністичної теорії, за якою людські раси виникли незалежно одна від одної з різних видів. <clears throat> Але я думаю, фанатів Велесової книги справді череп інший, блядь, трошки менший.
Блюменбах писав гнівні есе, намагаючись це спростувати, але марно. Радикальні висновки Майнерса публіка ковтала легше, бо, як завжди, прості пояснення популярніші за складні, особливо якщо вони підтверджують власні упередження. І тут чудове місце для ваших вподобайок. Порівняльні дослідження черепів продовжив Андерс Реціус, лікар і професор антропології з Каролінського інституту в Стокгольмі. Серед інших анатомічних відкриттів він дійшов висновку, що людські раси не мають спільного предка. Це твердження викликало дискусії про те, яку саме мавпу можна вважати родичем тієї чи іншої раси.
Ця гіпотеза виявилася настільки хайповою, що ще в двадцятому столітті нью-йоркський зоолог демонстрував клітку з пігмеєм поруч із шимпанзе, як відсутню ланку між мавпами і чорношкірими африканцями.
Обожнювання черепів і далі набирало обертів. Вчені вважали, що розмір має значення.
Розмір мозку, а не того, чого ви подумали, збочинці. Хоча в чорних такі здорові болти, що ви просто...
Чим більше кубічних сантиметрів, тим розумніший. Професор Самуель Мортон з Пенсильванії зібрав найбільшу у світі колекцію черепів, аби досліджувати об'єм мозкової коробки. Пізніше французький антрополог Поль Брока вдосконалив методику, вважаючи, що рівень інтелекту визначає не стільки розмір, скільки співвідношення ширини та довжини мозку, яке він вимірював власноруч зробленими приладами.
За підсумками обох методів порівняння, учені дійшли висновку, що представники білої кавказької раси перевершують інші раси за інтелектом, а найнижче на цій шкалі опинилися чорні африканці. Хоча представники кавказької раси підвиду Кадеріус сосуус взагалі на від'ємній ланці.
Існує міф, ніби книга походження видів перевернула світ з ніг на голову. Насправді все було інакше. Шокованими залишались лише релігійні консерватори, які наярювали на біблійний креаціонізм, ну і, звісно, любителі хору хлопчиків. Але наука дев'ятнадцятого століття відійшла від цієї традиції. Для багатьох вчених праця Дарвіна лише підтвердила теорії, про які я розповів. Ідеї еволюції так вдало вписалися в атмосферу прогресу, що з них швидко зробили радикальніші висновки, ніж пропонував сам Дарвін.
Якщо світ розвивається через боротьбу за існування, де виживає найсильніший і найкраще пристосований, то чому це не мало би стосуватися людей і суспільства? Хіба людське життя не підкорюється тим самим законам природи, що й життя у світі тварин?
Цікаво, що збочені висновки, зроблені з вульгарної інтерпретації Дарвіна, несподівано об'єднали людей із протилежними політичними поглядами. Їх розділяло все, окрім переконання, що раси можна розташувати на сходинках від вищих до нижчих. Тим часом чоловік на ім'я Вільям Самнер, професор соціології Єльського та Чиказького університетів, поєднав економічні ідеї Адама Сміта з еволюційними поглядами Дарвіна. Він вірив у вільну конкуренцію та індивідуальний успіх і вважав, що тварини, люди, суспільства, цивілізації та раси перебувають у постійному конфлікті інтересів і вічній боротьбі, і що ця боротьба лише посилюється, коли зменшується простір для життя.
Соціальний дарвінізм з біржовими котируваннями.
Тим часом у Європі паризький антрополог Жорж де Лапуж просував іншу теорію. Він симпатизував марксистському соціалізмові і підтримував права жінок, але все ж його більше цікавив зв'язок біології з долею цивілізацій, майбутнє яких він вбачав у занепаді. Лапуж вважав, що найбільший внесок у західну культуру зробила арійська раса, яку він вирізняв серед європейців разом із нижчими расами півдня та сходу. А найчистішу арійськість він вбачав у германських народах і особливо мокрів від скандинавів.
Хто ти без свого костюму? Марксист, фемініст, арієць. Перепрошую. Ідеї жабоїда, ще раз перепрошую, Лапужа, особливо книжка «Арієць» і його соціальна роль, чудово прижилися в німецьких пивних, де вони перетворилися на расову програму нацизму.
Наука тим часом не відставала. Доктор Джон Даун у праці «Нотатки про етнічну класифікацію ідіотів» вирішив, що синдром, який сьогодні носить його ім'я, це повернення до давнішого азійського етапу еволюції. Отже, ця хвороба не збій у хромосомах, а історичний флешбек через відсутність вподобайок під цим відео.
Якщо маєте бажання підтримати канал, це можна зробити завдяки посиланням у описі під відео або ку ар-коду, який ви бачите на екрані.
До речі, дякую вам за підтримку. І щоб зробити вам ще приємніше, для всіх, хто задонатить від ста гривень за цим ку ар-кодом або за посиланням під відео, я приготував особливий бонус. Це історія целібату, яка вже є на каналі, і навіть якщо ви її бачили, то точно не в моїй версії. Бо так як я його змонтував, YouTube точно не пропустить. Такі відео я планую робити раз на три місяці, можливо частіше. Якщо ви донатите з Монобанку, просто зачекайте, і посилання з'явиться автоматично. Якщо донатите з іншого банку, напишіть мені в Телеграм або Інстаграм, і я надішлю посилання особисто. Дякую вам. Муа! Френсіс Галтон, кузен Дарвіна і головний фанат спадковості, розробив свою теорію.
Арійська раса тупіє, адже видатні люди змішуються з нижчими расами і псують генетичний коктейль цивілізації, що може мати фатальні наслідки. Захотілось руку скинути.
І якщо ж проблема має біологічне коріння, її можна вирішити шляхом контрольованого покращення людини або ж плановою селекцією, тобто стерилізацією небажаних і розмноженням правильних. Так офіційно народилась євгеніка.
Здавалося, до чого тут Євген?
Проте Галтон не був піонером у цьому питанні. Ідея вдосконалення людини стара як Гебеклі Тепе. Ще античні філософи вигадували, як виліпити з нас щось досконале.
Один із перших євгенічних проєктів людства – це Спарта. Тут усе життя від колиски до могили зводилося до одного завдання – підготувати солдатів. Якщо дитина виглядала слабкою чи хворобливою, то вона заводила ютуб-канал. Якщо дитина виглядала слабкою чи хворобливою, автоматично відправлялась Гермес доставкою до Аїда.
Якщо шукати першого теоретика євгеніки, то це Платон. У своїх працях грецький філософ порушував питання спадковості людської природи і вважав нерозумним виховувати дітей із вадами. Його план був простий – схрещуємо найкращих з найкращими і отримуємо надлюдину.
При цьому Платон чесно зауважив, умови життя теж щось вирішують. Так він відкрив суперечку, яка триває досі, чи людину формують гени, чи виховання. Іншими словами, робимо ідеала в пробірці, чи просто даємо йому нормальне дитинство без голоду та війни. Платон – це той чувак, що міст в Києві побудував.
Але то все фігня, ну або ж філософія. Повернімось до нашого бога, тобто Френсіса Галтона. Термін євгеніка вперше з'явився у його книзі «Спадковий геній», яка стала основою цієї псевдонауки. Відповідно до спрощеного тлумачення дарвінізму, мета полягала в тому, щоб уникати змішування арійців з нижчими расами, натомість стимулювати шлюб і народження дітей серед найкращих представників людства. Однак дослідники розходились у поглядах на способи реалізації цієї ідеї.
Консервативний Галтон виступав за втручання держави як законодавче, так і фінансове. Він пропонував створити систему заохочень для правильних шлюбів із належним расовим та соціальним статусом.
А ось згаданий Вільям Самнер бачив вирішення проблеми інакше. Природний добір все зробить сам. Допомагати слабким не потрібно, бо хай живе Ніцше. Тобто виживають найсильніші, а бідні та непристосовані ідуть лісом. Врешті перемогла концепція Галтона, більш цивілізована та нехай буде науково обґрунтована. Він, як піонер психометрії, розробив методи для вимірювання інтелекту, статистика, анкети і опитувальники. Це дало змогу оцінювати масові явища через аналіз великих чисел.
А статистика, як відомо, не бреше, і вона чесно показала, що чорні частіше хворіють, мають нижчий рівень інтелекту і ледачіші, зате більш схильні до злочинів.
Євгеніка, як і дарвінізм одразу потрапили в список скандальних, але модних. Політики, газети, громадські дебати – всі заговорили про те, як покращити людство. Найбільше зацікавлення було не в Німеччині, а в США, країні, яка працювала як плавильний котел для всіх націй світу. Плавильний котел, перепрошую.
На початку двадцятого століття Америка жила в страху. Націю псують мігранти, а точніше азіати. І в цей момент академічні диспути про чистоту раси закінчилися. Почалася законодавча практика. У тисяча вісімсот вісімдесят другому році США прийняли закон, який забороняв імміграцію китайців.
Тим часом з'являється новий хід науки – тести ай сі к'ю. Ну добре, ай к'ю. Їх придумали у Франції для шкіл, але в США їх перетворили на універсальний детектор розумних і тупих. Проте ці тести були далекими від науки. Дослідження американських новобранців під час Першої світової війни показали масову загрозу ідіотизму. Причину бачили в неправильному складі мігрантів.
Коли тести почали застосовувати в карантинному центрі на острові Елліс, результати підтвердили побоювання. У Прінстоні навіть створили расову ієрархію інтелекту. У цій схемі слов'яни та південні європейці опинилися поруч із азіатами та майже на рівні афроамериканців.
Попри зауваження, що ці тести ігнорують соціальні умови, саме їх результати стали підґрунтям для жорсткішого міграційного закону, який надавав перевагу арійцям з Північної Європи.
Якщо бажаєш побачити, як Трамп сідає на пляшку, в Маска рветься пердак, а росіяни поїдають Путіна у палаючій Москві, задонать на зе ес у.
Страх перед перетворенням країни в дурдом призвів до ще радикальніших кроків. Уже в тисяча дев'ятсот сьомому році штат Індіана ухвалив закон про примусову стерилізацію людей із психічними розладами. Першою жертвою стала вісімнадцятирічна Керрі Бак. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році Верховний суд визнав цей закон легальним, і за прикладом Індіани пішли інші штати. В підсумку десятки тисяч американців зазнали примусової стерилізації.
Серед жертв примусової стерилізації переважали жінки, передусім представниці найбідніших верств, расово неприйнятні та матері-одиначки, які народили дітей поза шлюбом. Шлюхи. У одному лише окрузі Санфлавер у штаті Міссісіпі піддали «нехай буде» очищенню шістдесят відсотків афроамериканок.
Найчастіше процедуру проводили обманом під час операцій, призначених із зовсім інших причин. За офіційними підрахунками, до тисяча дев'ятсот шістдесят першого року в США стерилізували близько шістдесяти тисяч людей, з яких шістдесят один відсоток становили жінки.
Лідером за кількістю таких втручань стала Каліфорнія, де підставою для операцій слугували звинувачення у розпусті, проституції чи поширенні венеричних хвороб.
Вареників захотілося.
Цікаво, що суспільна реакція на цю практику була переважно байдужою, а примусовий характер процедур майже не викликав етичної критики. Парадоксально, але євгеніка зачарувала не тільки білу еліту, а й афроамериканців. Щоправда, вони тлумачили її інакше. Якщо змішати найкращих представників усіх етнічних груп, можна створити ідеальне суспільство.
Та сама теорія Галтона, яка у білих служила для сегрегації, у темношкірих стала гаслом рівності.
Але маленька проблема в тому, що С Ш А керували англосакси, і їхня версія покращення людства виглядала зовсім інакше. Примусова стерилізація жінок, закриті кордони для небажаних мігрантів, заборона на неправильні шлюби та навіть евтаназія. Від кінця дев'ятнадцятого століття і аж до шістдесятих років двадцятого століття такі методи вважались нормальною державною політикою.
Це називалося елімінаційною репродукцією, планом створення однорідного народу, який із покоління в покоління нібито мав ставати ближчим до ідеалу. Насправді це був ідеал, що коштував людям свободи, здоров'я і життя.
Євгенічні проекти у С Ш А підтримували не лише вчені, а й великі благодійні фонди. Фінансування надходило від Carnegie Institution та фонду Рокфеллера. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році за кошти Карнегі створили Нью-Йоркське бюро євгенічної реєстрації, яке до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року проводило дослідження природного добору.
У тисяча дев'ятсот двадцятих роках американські університети викладали понад чотириста курсів з євгеніки, де навчалося близько двадцять тисяч студентів.
Американське генетичне товариство, засноване ще у тисяча дев'ятсот шостому році, вбачало свою місію в полюванні на погану кров.
Якщо людина бідна, хвора чи не вписується в норму, її гени краще не передавати далі.
Такі, нехай буде люмпени, отримали клеймо дефектних, що відкрило шлях до жорсткої селекції мігрантів. Боже, якби Трамп знав історію, то тішився б як дитя. У міжвоєнний період головним критерієм для в'їзду в країни стала належність до хорошої чи поганої генофондної групи – азіати, індуси, латиноамериканці, євреї та слов'яни, так що особливо не тіштеся, вважалися загрозою для якості нації.
Найбільш ганебним епізодом американської євгеніки була тема евтаназії. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році інститут Карнегі всерйоз запропонував покращити генофонд через позбавлення життя. На щастя, масово це не втілили, але лікарняні експерименти все ж траплялися. Наприклад, у медзакладі в Лінкольні, Іллінойс. Пацієнтів із групи ризику спеціально заражали туберкульозом через молоко, насичене паличками Коха. Десь в Німеччині заплакав один Менгеле.
Європа довго трималась цивілізованої позиції, в лапках, звісно. Расизм тут залишався темою академічних дискусій, а не політики, щоправда, недовго.
Німеччина відкрила товариство расової гігієни, Британія – товариство євгеніки, а Швеція взагалі пішла далі всіх. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році створила Державний інститут расової гігієни, який працював до тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Примусова стерилізація там тривала до середини сімдесятих. Чистота, чистотайт.
Нацисти, прийшовши до влади, не вигадували нічого нового. Вони просто переписали американські закони і офіційно ввели їх у Німеччині. Гаррі Лафлін, євгенік із Гарварду, особисто консультував ці реформи. А книжку Медісона Грента «Занепад великої раси» австрійський художник називав своєю біблією.
На Нюрнберзькому процесі адвокат Отто Гофмана, керівника головного управління ес ес з питання раси та поселень, навіть цитував рішення Верховного суду США у справі з Індіани, вказуючи на лицемірство прокурорів.
Сьогодні часто говорять, що це не була справжня наука, бо справжня наука існує лише тепер. Але з якого моменту ми почали відрізняти науку від псевдонауки? Хто в дев'ятнадцятому столітті вважав расизм маргінальною теорією? І чи впевнені ми, що через сто років не скажуть те саме про наші сучасні переконання? Свої думки напишіть в коментарях. А на сьогодні це все. До наступного. І пам'ятайте, що історія – це white, це сексуально.